Їх рани ще не загоїлися, а вони вже рвуться в бій. У Черкаському центрі реабілітації учасників АТО нині виходжують шістнадцять бійців. Усі з різними травмами. На ноги бійців ставить ціла команда медиків та волонтерів. Справлялася про здоров'я військових Вікторія Хамаза.
Безцінний дар від діточок від наших. Це діточки писали листи, малюнки залишали вам.
Кожен лист – цінне послання, кожен малюнок – подяка героям. Їх пенсіонерка Тетяна Миколаївна привезла атовцям із Червоної Слободи. Всі послання від дітей і всі зі словами вдячності.
Переказували їм, що вони підростуть і прийдуть, допоможуть їм, щоб вони трималися, що вони їх люблять, що вони їх ними пишаються.
Такі візити тут на вагу золота, кажуть бійці, бо так відчувають, що їх не забули. Своїми ж янголами-охоронцями називають волонтерів, бо зазвичай саме їхня небайдужість повертає хлопців до життя.
Це единственные наши спасители, реально единственные спасители именно армейцев, наших добровольческих батальонов, ну, в принципе, всіх солдат.
Постоянно. Як не з утра, в обід або вечором хтось приходить, общаємося, спілкуємося.
Осколкові поранення, переломи та контузії, хрещення боєм тут пройшов кожен. Утім, оговтатися після нього вдалося не всім.
Ніч змінює день, через те будемо вважати, що був день, білий папір. З'являється ніч.
Арт-терапія та постійна робота із медиками. Тут кожен пацієнт потребує особливого підходу, кажуть лікарі. Тому співпраця із волонтерами є невід'ємною частиною реабілітації, бо часто саме вони знаходять потрібні слова.
Це той ресурс позитивний, який би додав оптимізму, додав сили боротися, справлятися і не так реагувати на болючі стресові ситуації.
Утім, сил самих волонтерів та медиків замало, тому вони просять про допомогу всіх небайдужих.
Ми звертаємось до всіх небайдужих, хто може допомогти. Є потреба у цікавих заходах, у, можливо, спонсорстві цих цікавих заходів. Дуже гарна ідея була б повести хлопців покататись на конях. Це прекрасна реабілітація, але ну, ми зараз не маємо виходів на людей, які б могли безкоштовно надати коней.
Самі ж бійці про свої потреби говорять неохоче, бо як справжні герої соромляться. Поки тут, говорять, набираються сил. Як стануть на ноги, знову підуть у бій.
Що однім, виходить, за Україну стоять, я ж гірше, руки, ноги є, можу постояти.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.